Закарпатський обласний центр психосоціальної підтримки населення, що постраждало від війни, розпочав роботу в Ужгороді. Функціонує простір на базі профільного департаменту обласної військової адміністрації. Тут обладнали кілька кабінетів, де безкоштовно надаватимуть великий спектр послуг для різних категорій громадян.
Для будь-якого е, клієнта нашого центру е, безкоштовно буде надана юридична допомога, психологічна допомога. Плануємо обов'язково долучити сюди дитячого психолога. Обов'язково плануємо масштабувати цю роботу на тергромади з залученням мультидисциплінарної команди, яка буде виїжджати на місце. І однією з важливих напрямків роботи центру ми плануємо проведення спільних зустрічей, круглих столів, конференцій, тренінгів з абсолютно усіма стейкхолдерами, хто зараз залучений і реалізовує проекти психосоціальної підтримки на території Закарпатської області. І, звичайно, плануємо проведення різного роду інформаційних акцій, тому центр цей дуже був важливий, і ми вдячні міжнародним партнерам за те, що вдалося реалізувати цей амбітний проект.
Новостворений центр забезпечуватиме надання послуг не лише для тих, хто проживає в Ужгороді, але й стане опорою для інших громад краю. Відтак, сподіваються, відіграє вагому роль у відновленні України.
The center that we are inaugurating today, but has been working for quite some time already, is not just going to provide services here in Uzhhorod, but it's going to be the starting point for many other hromadas to access it.
Центр, який сьогодні ми відкриваємо, але він уже певний час працює, ми очікуємо, що він стане такою точкою відліку підтримки інших громад в Закарпатській області. І відновлення має починатися від кожної громади, від кожного, з кожного регіону, відтак з кожного домогосподарства, з кожного члена родини української.
And recovery must start from each hromada, from each region, in order to power the recovery of So recovery really starts from each one of our households, each one of our family members.
І для того, щоб зробити внесок в це складне завдання відновлення, яке предстоїть перед перед нашою державою, відчуття кожним і кожною стану балансу психічного і соціального здоров'я всередині – це просто є ключовим моментом.
And in order to contribute to this incredibly complex and difficult endeavor, being healthy in body and mind is absolutely essential.
Робота Центру психосоціальної підтримки населення є продовженням гуманітарної місії регіону. Будучи найменшою областю країни, Закарпаття продовжує допомагати сотням тисяч українців з різних регіонів країни, відзначають посадовці.
Державної адміністрації за те, що змогли знайти цих партнерів і організувати. Станом на сьогодні сто двадцять шість тисяч плюс-мінус офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб проживає в Закарпатській області, але ми прекрасно розуміємо, що ця цифра абсолютно не ідеальна за підрахунками альтернативними, скажімо так. В Закарпатській області станом на сьогодні проживає близько триста тисяч внутрішньо переміщених осіб зі східних, південних регіонів України. Окрім того, в Закарпатській області понад двадцять тисяч ветеранів українсько-російської війни, які тривалий час боронили, захищали нашу Україну від збройної агресії Росії, і зараз вони за станом здоров'я вже перебувають вдома, вдома в Закарпатті, і вони також потребують окремої уваги.
Подібні простори сподіваються облаштувати і у інших громадах краю, аби ті, хто постраждали від війни, мали змогу одержати фахову підтримку у одній з найбезпечніших областей країни.
Ще не було відомо, як будуть розвиватись події, і дуже багато було прийнято рішень будувати реабілітаційні центри, інші соціальні заклади на сході України. І сьогодні це, і сьогодні це вже зрозуміло, що це було неправильне рішення, тому що на сході потрібно будувати відповідні лікарні, які надають першу медичну допомогу і надають фізичну реабілітацію, а інші види реабілітації, психологічну і психологічно-соціальну, потрібно надавати в спокійних західних регіонах.
Працюватиме обласний центр психосоціальної підтримки населення, що постраждало від війни, у будні за адресою Руслана Ференці, вісім.